Вітаємо вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Е, Сьогодні огляд порцелянових статуеток е, на продажу. Перед початком огляду хочу попросити, щоб ви підписались на наш канал, <clears throat> якщо дивитесь його не підписані, вподобайку і коментар. Е, Почнемо ось такої овчарки. Ось така гарна, цікава. Рідка в наших краях. Це у нас Німеччина, сімдесяті роки. В ідеальному стані. Ціна тисяча п'ятсот гривень. Далі ось такий Лев Яшин, голкіпер. Ось такі. Це у нас З К Х Полонне, перший сорт. Стан ідеальний. Ціна на даний момент зі скидкою п'ятсот гривень. Далі ось такий жирафчик. Це також З К Х Полонне. Ось таке клеймо. Тут е, перший сорт. Гарно все, позолотка. Ідеальний стан. Ось такий, ціна триста гривень. Далі ось такий поваренок. Ось такий кіт в діжці там сидить, сметанку кушає. Така мордочка довольна. Ось такий у нього черпачок. Лице таке гарне. Це Полонне. Клеймо тут немає. Ну, це Полонне. Це десь вісімдесяті роки. Ціна триста гривень. Зараз ось така <clears throat> дуже-дуже рідкісна статуетка. Ось така дівчинка з медвежам. Це серія «Щасливе дитинство». Єреванський завод. Перший сорт. Статуетка дуже рідкісна. Ось така красива, гарна. Мені вона попалася перший раз, і Олександру теж перший раз. Позолотка тут чуть-чуть потерта. Ну, їй вже років так, мабуть, шістдесят-сімдесят.
Ось яка краса. Ціна її три тисячі п'ятсот гривень. Далі ось такі гуси. Гус з гусиней. Також дуже гарна статуетка. Зараз зустрічається вона дуже рідко у нас тут. Це вірбілки. Розпис гарний. Гарна статуеточка. Ціна дві тисячі гривень. Потім ось іще така статуеточка класна така. Узбечка наливає чай. Ось така гарна. В такому рідкісному розкрасі. Ось в такому розкрасі вона мені перший раз попалася. От так тюбітеєчка така біленька з цими всіми орнаментами. Позолота збережена гарно вся, не затерта. По краям все гарно. Ось така. Це у нас дульово. Стоїть О Т К. Сорт у нас тут перший ж сорт. Рока не скажу, ну це десь сімдесяті рока. Ціна три тисячі п'ятсот гривень. Потім отака моя найулюбленіша статуетка. Дуже я її люблю, така гарна. Нагадує мені мою доньку. У мішки зубки болять. Класна статуеточка така в ідеальному стані. Все збережено, позолота. Ось такі бантики, ось таке лице. Дуже класна статуеточка. Це у нас З К Х Полонне, перший сорт, ціна її дві тисячі сімсот гривень. Потім <clears throat> ось такі дітки танцюють гопак, гуцули. Давненько вже не зустрічалась вона мені. Ось така. Це не київський завод, це Полонне, тому що ось у хлопчика пальчик не стерчить. Ну, все одно вона вже зустрічається зараз дуже рідко. Так що ціна її дві тисячі гривень.
Потім ось такий мама Олениха з дитиною Олененком. Це недорогі статуетки, але гарний такий стан. Все збережено, позолотка. Ось так вона і на вухах все збережено. Дуже гарний стан. Ці, е, полона, третій сорт, і ціна її триста гривень. Потім ось такий, ой, пробачте, лось. Стан ідеальний. Весь. У нього тут борідка така в позолоті вся збережена. Ось такі ороги. Ніде не затерте, холка отут вся. В такому розкрасі в позолоті вони зустрічаються дуже рідко. Копитки оці всі. Це у нас полона, другий сорт. Ну і за всіх оцих прикрасів позолоти йому ціна триста п'ятдесят гривень. Далі ось така у нас циганочка. Гадає на картах. Якщо бажаєте, вам погадаю. Ось така гарна. Вона така фактурна статуеточка, красива. Дуже гарно виглядає в інтер'єрі. Це у нас полони. Третій сорт. Не знаю, чому третій. Ну, це їхні стандарти. Ціна її вісімсот гривень. Потім ще ось така <clears throat> Кармен. Дуже красива статуетка. Ось така троянда у неї в волосях. Красиве лице таке. Плаття. Все гарно. Опахало, все ціле. Стан ідеальний. Це у нас київський завод, перший сорт. Ось така туфелька тут. Ціна її також вісімсот гривень. Потім ось така одарка. Ось такому в класному розкрасі. Позолота вся в ідеальному стані. Майже як нова. Все ціленьке, гарненьке. Це у нас книжечка київська. Дуже гарний стан. Ціна її тисяча чотириста гривень.
І до неї ось такий парний алкаш. Ось такий стоїть. П'яний, п'яний. Гляньте. Гляньте, як передано все. Даже на порцеляні, який він п'яненький. Пальці зігнув, такий весь класний. Вся позолота також в гарному ідеальному стані збережена. Таке ж клеймо, книжечка. Ціна йому тисяча шістсот гривень. І ось така травнева ніч. Поспішайте, забирайте. У нас з Олександром вона залишилася одна. Потім будете жалкувати, що не купили. Тому що вже на них ціна зараз росте, як на дрожжах. Дуже гарна річ. Зараз ведеться. Це от старе клеймо З К Х Полонне. Ціна їй п'ятсот гривень. І наостанок ось така ворожіння на ромашці. Також раніше була дешева, а зараз уже немає їх. Вже у людей я їх не зустрічаю. Також перший сорт полонне, красне клеймо. В ідеальному стані, все добре ззаді збережено. Ось таке лице. Гарна статуетка. Ціна її сімсот гривень. Кому що сподобалося, пишіть, дзвоніть. Мій телефон вайбера буде в описі під цим відео. Також не забувайте донатити на З С У, їм це потрібно. Ну і хочу вам побажати всього гарного, бережіть себе, бережіть своїх близьких і зустрінемося в наступному огляді. До побачення.